дванадцятого жовтня у Жмеринському ліцеї номер три стартував шаховий турнір «Жмеринська осінь дві тисячі двадцять чотири». Гостей змагань привітали головний спеціаліст відділу молоді та спорту Жмеринської міської ради Ангеліна Бондаренко, голова Жмеринської федерації шахів Наталія Вікулова та Дмитро Ковальов, головний суддя змагань. Вони побажали всім учасникам удачі та перемоги.
Кожному успіху, адже це важка гра, тому що ви б'єтеся розумом.
Хтось переможе, хтось програє, не без того. Тут результат покаже такий, як працював цілий рік.
Тому гарної гри вам!
Усі учасники змагань були під враженням. Діти різних вікових категорій із запалом та боротьбою проходили кожен турнір змагань.
Мене звати Заболотний Олександр і мені сімнадцять років. І я тут найстарший гравець.
Анастасія Копейчик, мені тринадцять років.
Ерік Роєнко, і мені дев'ять років.
Мене звати Поліна, мені десять років, займаюся два роки.
Я займаюся шахами з десь семи-восьми років.
Біля трьох років.
Четвертий рік.
Почав я з шашок, думав, затягнуся, але потім захотілося більше грати в шахи. Це доволі складна гра, яку можна грати не вічно, але вічно.
Не треба бігати, там стрибати, бо того, що я якраз не дуже по фізкультурі. По-друге, шахи добре розвивають логічне мислення.
Дає мені розум і допомагає розвиватися.
Ще також дають шанс подумати крок вперед, і також це для мене цікаво.
Зразу зрозумів, що це моє і мені воно подобається.
Я сьогодні задоволена турніром та своїми силами. Сьогодні суперники, ну, і не, і не дуже легкі, і не дуже складні.
Противники сьогодні були трошки слабенькі.
Тобто виграти, звичайно, треба трошки постаратися, але доволі легко.
Я би хотів е, грати трошки сильно.
Враження дуже хороші. Я планую далі розвиватися у шахах.
Голова Жмеринської федерації шахів Наталія Вікулова розповіла про важливість гри у шахи. Вона наголосила, чому гра в шахи завжди залишається актуальною.
Шахи роз...
розвивають мислення і вміння
риси в людини, як впевненість,
усідчивість, наполегливість, вміння тримати удар.
В першу чергу, да, переносити цей удар і робити над помилками роботу, ну, щоб потім не допускати таких помилок в подальшому.
На прошлій неділі був чемпіонат України серед громад. п'ятсот шістдесят шість громад Мають шахові гуртки. По громадах Жмеринка по всій Україні на сімнадцятому місці звучить.
Головний суддя та заступник Жмеринської федерації шахів Дмитро Ковальов розповів, що вони активно приділяють увагу грі у шахи. Шах і мат.
Ми сумісними зусиллями намагаємося розвивати шахи, наскільки це можливо. Проводимо турніри серед дітей, також серед дорослих у нас два турніри щорічно проводиться: «Жмеринський меридіан» і «Жмеринська весна». То максимально намагаємося залучати дітей до шахів, возимо у Вінницю на турніри постійно, чемпіонати України, чемпіонати області. Для охоплення більшої кількості дітей ми намагаємося залучати от, дітей всіх районів міста шляхом от, проведення безпосередньо занять в школах. Це шоста школа, третя школа, друга школа, ну і бібліотеці «Рапід». Ну, діти мають змогу пограти шахи, я вважаю, що це дуже класно.
По завершенню змагань переможців нагородили дипломами, медалями, кубками та приємними подарунками.
Мене звати Скакун Єфрем. Я займаюся шахматами дев'ять років. Мені подобається атмосфера таких змагань, тому що ти повинен обраховувати кожен свій хід, свою думку. На сьогоднішньому турнірі були досить сильні суперники, з якими було цікаво позмагатися силами, і це було круто. Сподіваюся, на наступний рік вони покажуть свої здібності.
Діти отримали приємні враження та з нетерпінням чекають наступні змагання.